Всім привіт, з вами Nopptix, а зараз цікава інформація. Я почув запитання, я казав запитання, скільки ж ангельських та демонічних призів можна отримати та як це зробити? М- можна в щоденних перемогах заробити сімдесят два призи по шість щодня. Рангові квести чотири призи, по один за квест. Там, в принципі, вже доступні ці квести, я думаю, ви вже їх, скажімо так, виконали, але якщо ні, то давайте зараз. Я за вами дивлюся. Добре, зараз змагання, шістдесят призів, по п'ятнадцять за змагання, і якщо ви будете першими у кожному із них. Квести з босом десять призів, по, по п'ять за квест. Ще нема цього квеста з босом, але він буде. Безко-, безкоштовно у магазині один приз. Усього сто сорок шість призів, максимальна можлива кількість. І сто, що сказати, скажімо, що ти граєш активно, але не так багато. І якщо вам це сподобалось, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, ось ку ар код, і всім покеда!